Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, колишній тренер Ентоні Джошуа Роберт Гарсія розповів, чи показав Даніель Дюбуа слабкі сторони Олександра Усика, щоб перемогти українця. Гарсія сказав: Дюбуа показав схему, як побити Усика? Яку ще схему? Якщо вдарити по корпусу, то ти впадеш, тому що ці удари, чорт забирай, болючі. Не було ніякої схеми. Схема – це коли боєць рухається вправо-вліво, а ти ріжеш бісові кути і доносиш удари в корпус. Ми знали, що Усик не любить ударів по корпусу. Звідки Дюбуа дізнався про це? Хіба він винайшов схему? Це вже було відомо. Дюбуа вигадав схему? Ні, оскільки ми вже знали, що Усику не подобаються удари у торс. У аматорах Усика багато разів кидали ударами в корпус. Гарсія також поділився своєю думкою щодо легальності удару Дюбуа у п'ятому раунді проти Усика. Я не думаю, що тут були якісь протиріччя. Я вважаю, що це був легальний удар. Люди не знають, що коли рефері заходить у роздягальню, він озвучує правила, все пояснює і каже бійцям, що хоче бачити їхній пупок. Якщо бійці високо підтягують шорти і рефері не може побачити пупок, він каже, що удари в пояс легальні. Я переглядав відео багато разів і не зміг побачити пупок Усика. Всі кажуть, що це був удар нижче пояса, тому що він припав прямо в лінію пояса і не можна було побачити пупок Усика. Якби ви могли побачити його пупок, то тоді б рефері назвав це ударом нижче пояса, оскільки попадання довелося б нижче за пупок. Але якщо ви подивитеся відео, то не побачите пупок Усика, це означає, що удар був легальним. Тим часом британський суперважкоатлет Девід Аллен вважає, що Олександру Усику слід скоріше домовитися про бій проти Тайсона Ф'юрі, сказавши: «Я думаю, що Усик однозначно хоче побитися з Ф'юрі, я вважаю, що він увесь цей час хотів бою з ним. Усик розуміє, що він не стає молодшим, він від природи менший, мені здається, що він наближається до своєї межі. Я гадаю, що наразі найкращі роки Усика, мабуть, залишилися позаду, але з огляду на те, яка Олександр людина, він хоче побитися за звання абсолютного чемпіона світу. Я думаю, що він наполягатиме на поєдинку з Ф'юрі. Ймовірно, за цей бій вони матимуть найбільші гроші. Мені здається, що зараз багатьом суперважкоатлетам подобаються їхні шанси в бою з Усиком. Він від природи менший, йому буде тридцять сім років, якби я вів справи Усика, то сказав би, на цьому етапі або Ф'юрі, або нічого». Аллен також назвав фаворита бою Усик-Ф'юрі. Нам необхідно цінувати Усика, поки він тут, оскільки я не думаю, що він затримається надовго. Я вважаю, що він наближається до стадії, коли його можна побити. Все складно, Тайсон Ф'юрі не стає молодшим, він знімається в документальних фільмах для Netflix, а далі б'ється з Нганну. Якщо він не покладе Нганну за пару раундів, то ми скажемо, що він уже не той. Ти настільки хороший, наскільки був у своєму останньому поєдинку. Усика однозначно можна побити, я вважаю, що ми повернемося до цієї розмови після бою Ф'юрі з Нганну. Але Тайсон має бути фаворитом, він більший, сильніший, добре б'є по корпусу, але Усик геній і зрештою він завдав би багатьох проблем будь-якому бійцю в історії боксу.
З іншого боку, голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн стверджує, що поєдинок об'єднаного чемпіона світу на надважкій вазі Олександра Усика проти обов'язкового претендента на пояс ай бі еф Філіпа Хрговича може відбутися у грудні. Хірн сказав: "На мою думку, цього тижня буде призначено бій Усика проти Хрговича. Зараз в Усика буде можливість попросити про виключення для поєдинку з кимось іншим. Мабуть, єдина людина, заради бою з якою б йому надали виняток, це Тайсон Ф'юрі, але оскільки Ф'юрі вже призначений бій, Усик не може просити про виключення. Тому я думаю, що нам слід просто організувати бій із Хрговичем, влаштувати цей поєдинок у грудні. Нам подобаються шанси Філіпа у цьому бою, він однозначно став кращим після своїх останніх виступів, ми готові влаштувати цей поєдинок". Але в суперважкому дивізіоні є й інші цікаві поєдинки. Тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі о на надважкій вазі китаєць Джан Чжілей розповів про підготовку до матчу реваншу з британцем Джо Джойсом. Чжілей перерахував своїх спаринг-партнерів і заявив, що готовий ще раз здивувати світ, сказавши: "Люди кажуть, що Джойс дуже активний боксер і сильно б'є, тому коли справа доходить до спарингів, я працюю з Алонзо Нілом, який викидає більше ударів, ніж Джо, Дмитром Безусом, який б'є сильніше, ніж Джойс, також з Маріушем Вахом, який важить триста фунтів і значно більший за мого суперника. Я вже створив історію п'ятнадцятого квітня в Лондоні і повторю свій успіх двадцять третього вересня". Чжілей також вважає, що Дюбуа таки пробив Усика нижче пояса в п'ятому раунді, але мав скористатися можливістю і дотиснути чемпіона. За словами Джана, Дюбуа не вистачило мужності зробити це. "Я дивився на цей бій, думаю, що цей удар був із порушенням. Він приземлився нижче пупка Усика. Все ж таки після відновлення бою Дюбуа не скористався своєю фізичною перевагою, і Усик зміг відновити ритм. Дюбуа практично не було у бою після цього. Думаю, що Даніелю треба попрацювати над своїм характером". Сергій Лапін, менеджер і член тренерського штабу Олександра Усика, присоромив Даніеля Дюбуа за відмову від продовження бою, сказавши: "Через кілька раундів після удару нижче пояса, і ось це дійсно потрібно обговорювати в їхньому бою, Дюбуа знову впав на коліно, як у поєдинку з Джо Джойсом. Він знову здався і здаватиметься у майбутньому. Дюбуа великий хлопець, у нього є удар, але щоб стати чемпіоном, потрібно більше. Дюбуа не вистачає менталітету, щоб бути чемпіоном. Прикладом цього є те, що він здається, а потім скаржиться після бою. Але Дюбуа хоча б погодився битися, на відміну від Тайсона Ф'юрі, якого більше хвилює статус зірки Netflix, ніж захист титулу дабл ю бі сі. Усик – найкращий боєць цього покоління, і він хоче це довести. Переговори щодо їхнього бою в Саудівській Аравії в січні продовжуються, але коли справа стосується Ф'юрі, не ставте своє життя на те, що це станеться. Сергій Лапін також додав: "Як нам здалося, в рінгсайді заборонені удари були частиною стратегії Дюбуа з самого початку поєдинку. Очевидно, що вони готувалися перетворити мистецтво боксу на вуличну бійку. Зрозуміло, що вони планували зробити бій брудним за рахунок заборонених ударів. Це була єдина нагода для Дюбуа, і це стало очевидним після одностороннього домінуючого побиття, яке влаштував йому Усик. Коли ти знаходишся на рингу з таким бійцем, як Усик, який набагато кращий за тебе у всіх аспектах, єдина надія Дюбуа полягала в тому, щоб перемогти за всяку ціну. На щастя, це бокс у надважкій вазі, а не бійка в барі, і у нас був досвідчений рефері, він правильно дав Усику необхідний час на відновлення, і смішно припускати, що Усик прикидався. Я бачив, як Дюбуа втомлювався і все більше пропускав, заборонений удар просто був ознакою розпачу".
Переходячи до того, коли Девін Хейні повернеться на ринг, то він розповів, як відбуваються його справи з організацією наступного бою з чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Реджисом Прогрейсом. Хейні сказав: "Зараз я розважаюся та підтримую форму. У нас поки що немає офіційної дати, але ми у спортзалі й готуємося. Реджис говорив про двадцять восьме жовтня. Це була початкова дата, і Прогре був готовий підписатися на неї. Я нічого не знав, що наш бій можуть перенести на листопад донедавна, поки не оголосили поєдинок Ф'юрі та Нганну. Потім Едді Хірн назвав нові умови, тому я залишаюся у спортзалі, щоб бути готовим у будь-який час". Як відомо, Прогрес заявив, що відмовиться від бою з Девіном, якщо дату поєдинку не буде призначено найближчим часом. Щодо Девіна Хейні, то він також заявив, що може повернутися у легку вагу. За словами бійця, у цій ваговій категорії є ще багато хороших боїв, і при правильному розкладі він готовий зігнати вагу. Хейні додав: "Ви бачили, як моє тіло дозрівало, коли я виступав у професіоналах, а також аматорах. Пройшло багато часу, але хто зна, я міг би повернутися до легкої ваги. У цій ваговій категорії досі є великі бої, тож нам просто потрібно знайти правильного суперника, має бути правильна ситуація та правильні гроші. У такому разі, звичайно, я спущусь. У дабл ю бі сі зробили мене чемпіоном на канікулах, також вони дали мені можливість піднятися та виграти ще один пояс. Я маю поважати їхні рішення, але ніколи не знаєш, як усе складеться. У майбутньому я можу знову побитися за пояс дабл ю бі сі у легкій вазі і стати дворазовим абсолютним чемпіоном у цій ваговій категорії". Стосовно його минулого суперника Василя Ломаченка, то Девін Хейні виклав у соціальних мережах відео, на якому зафіксовано його роботу по корпусу в бою з Ломаченком. За словами Девіна, після їхнього поєдинку Лома вирушив до лікарні, але його команда це приховує. У своєму твіттері Хейні написав: "Зробіть домашню роботу, Лома вирушив до лікарні після бою, але вони не хочуть, щоб ви про це знали". Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!